Вітаю! Я фаундер та генеральний директор компанії EVA Chargers Дмитро Ніконов. Пропоную вам інвестувати у зарядні станції, особливо електромобілістам, а саме в три способи. Перший спосіб найпростіший: купуєш зарядну станцію, ми її встановлюємо, ми її повністю обслуговуємо, всі витрати і все лягає на нас, але ми сплачуємо оренду гарантованих 18% річних від вартості зарядної станції. Є другий варіант, коли можна заробити більше. Це варіант по модернізації локацій, які вже існують. Наприклад, от як є старенька зарядна станція, ось така, і ми її замінюємо на ось таку. Тобто ця станція була куплена інвестором незалежним, він проінвестував в купівлю обладнання, та ми з ним домовилися, що будемо сплачувати оренду 4 гривні з кіловата. І тут взагалі, ну, вдала локація, це супермаркет «Клас», і окупність вдвічі швидша. І ви можете взагалі встановити самі зарядну станцію, купити її, встановити. Ми допоможемо з локацією, монтажом, оформленням документів і всіми цими дрібничками. І тоді ви тільки сплачуєте нам 5 доларів на місяць за з'єднання онлайн зарядної станції з системою, з застосунком і використанням серверних потужностей. 3 долари ви сплачуєте за інтернет на місяць, щоб вона все время була онлайн, і 3% за вивід коштів на ваш рахунок ФОП або там, на ТОВку, на ППшку, на акціонерне товариство. Тобто ви самі обираєте. Будь-яка юридична форма власності підходить. Навіть ФОП другої категорії вам підходить, бо це послуги населенню, заряджання акумуляторних батарей. Якщо вам цікаво, за посиланням.